Дорогі семикласники, тема відеоуроку – формули скороченого множення, різниця квадратів. На минулому відеоуроці ми з вами з'ясували формулу скороченого множення, добуток різниці двох виразів та їх суми. Зараз ви цю формулу бачите на екрані. Отже, повторюємо, добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Ми також розглядали приклади. Наведемо приклад. Добуток х мінус два та х плюс два дорівнює, беремо перший вираз х, підносимо до квадрата, мінус, беремо другий вираз, підносимо до квадрата два у квадраті. Отже, дорівнює х квадрат відняти чотири. Цю формулу ми можемо розглядати як зліва направо, так і справа наліво, оскільки ця формула є справедливою. Розглянемо її зараз справа наліво. Тобто одержуємо формулу а квадрат відняти b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Це і є формула різниці квадратів. Прочитаємо цю формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку їхньої різниці та суми. І попередній приклад, який ми розглядали, також можна розглянути справа наліво, тобто помінявши місцями праву та ліву частини. Х квадрат відняти чотири, якщо буде в умові, то чотири ми можемо записати як два у квадраті, і ми одержуємо різницю квадратів, х квадрат відняти два у квадраті, і за вивченою формулою це буде дорівнювати добутку різниці цих виразів та їх суми. Для того, щоб засвоїти нову формулу різниці квадратів, ми ще раз повернемося до повторення і ще раз пояснимо на прикладах. Отже, ми з'ясували, що добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів. Приклад. Х мінус три помножити на х плюс три дорівнює за цією формулою х квадрат відняти дев'ять. Тепер розглядаємо цю рівність в оберненому порядку, а саме справа наліво. І одержуємо, що х квадрат відняти дев'ять буде дорівнювати добуткові різниці х мінус три на суму х плюс три. Наступний приклад. Ми вже з'ясували, що х мінус чотири помножити на х плюс чотири буде дорівнювати х квадрат відняти шістнадцять. Зараз розглядаємо в оберненому порядку, тобто справа наліво. І одержуємо, що х квадрат відняти шістнадцять буде дорівнювати добутку різниці виразів х мінус чотири на їхню суму х плюс чотири. Останній приклад також аналогічно можна пояснити. При розв'язуванні наступних завдань нам необхідно буде згадати квадрати чисел. Нагадаю, два у квадраті – це чотири, три у квадраті – це дев'ять, чотири у квадраті – це шістнадцять і так далі. А ми будемо розглядати числа, називати їх знаменитими. Чим знамените число чотири? Це два у квадраті. Далі дев'ять – це три у квадраті, шістнадцять – це чотири у квадраті. Тобто ми будемо записувати числа у вигляді квадратів певних чисел, якщо це можливо. Далі давайте пригадаємо квадрати виразів. Ми вже знаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто а у квадраті та ще раз піднести до квадрата, це буде а у четвертому степені. Давайте розглянемо цю е, рівність в оберненому порядку. Тобто, якщо ми в умові побачимо а у четвертому степені, то для зручності ми будемо записувати цей вираз як а у квадраті та ще раз до квадрата. Ще приклад. А у кубі піднести до квадрата, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо, це буде а у шостому степені. Ми будемо розглядати цю рівність справа наліво. Тобто, якщо в умові ми бачитимемо а у шостому степені, то для зручності ми будемо записувати як а у кубі та ще піднести до квадрата. Наступні приклади також будуть корисними. Зараз ви бачите їх на екрані. Щоб засвоїти формулу різниці квадратів, необхідно розв'язати якомога більше прикладів. Отже, саму формулу ми записуємо для того, щоб вміти її застосовувати. Починаємо рухатися від простого до складного. Перше завдання. тридцять шість відняти b у квадраті дорівнює тридцять шість, ми знаємо, що це шість у квадраті, відняти b у квадраті продовжую, і за формулою бачимо, що конструкція повністю співпадає. Отже, різниця квадратів дорівнює добутковій різниці цих виразів на їх суму, що ми і записали. Наступний приклад. чотири ікс у квадраті відняти двадцять п'ять ем у квадраті дорівнює чотири – це два у квадраті. Отже, ми записуємо це. Далі двадцять п'ять – це п'ять у квадраті.
Пам'ятаємо властивості степеня, і ми можемо записати, що це два ікс до квадрата добуток, відняти п'ять ем до квадрата. І вже бачимо, що можна застосувати формулу різниці квадратів, а саме різниця квадратів дорівнює різниці самих виразів помноженій на суму цих виразів, що я зараз і записую. Наступний приклад, третій. сорок дев'ять ікс у квадраті відняти шістдесят чотири. сорок дев'ять знамените тим, що це саме сім у квадраті. шістдесят чотири – це вісім у квадраті. Записавши таким чином для зручності, ми можемо з вами застосувати формулу різниці квадратів. Отже, ми одержуємо сім ікс мінус вісім помножити на сім ікс плюс вісім. Наступний приклад четвертий, шістнадцять ем у квадраті а у квадраті відняти нуль цілих одна сота. Я буду вже рухатися швидше, і ми можемо зразу застосовувати формулу різниці квадратів. Це буде чотири ем а відняти нуль цілих одну десяту помножити на чотири ем а, додати нуль цілих одну десяту. Нагадаю, що нуль цілих одна десята до квадрата це і буде нуль цілих одна сота, та, що у нас була в умові. П'ятий приклад. Мінус сто ем у квадраті додати сто двадцять один ка у квадраті. Спочатку ми дивимося, що не зовсім підходить під нашу конструкцію формули, тому ми зараз поміняємо місцями. Дивіться, що ми одержуємо. сто двадцять один ка у квадраті відняти сто ем у квадраті. В таблиці ми вже наводили квадрати чисел, а я нагадаю, що сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. І тоді ми можемо застосувати формулу різниці квадратів. Одержую одинадцять ка відняти десять ем помножити на одинадцять ка додати десять ем. Застосували формулу різниці квадратів. Наступні приклади розглядаємо. Ми вже з'ясували, що квадрати виразів ми будемо записувати в умові так, як нам буде зручно для застосування формули. Отже, ми вже записували з вами, що це у четвертому степені.
Ми можемо для зручності записати, що це у квадраті та ще раз до квадрата. Підняти m у шостому степені ми можемо записати як m у кубі та до квадрата. Записавши в такому вигляді, ми бачимо, що маємо справу саме з різницею кого чого квадратів, а різниця квадратів дорівнює добуткові різниці самих виразів, тобто це квадрат відняти m у кубі на їхню суму це у квадраті додати m у кубі. Наступний приклад, другий. P у восьмому степені відняти А у десятому степені. В умові ми повинні замість P у восьмому степені записати P у четвертому степені та ще раз до квадрата. Перевіряю себе, при піднесенні степеня до степеня показники примножаються чотири на вісім і буде P у восьмому, як і в умові. Відняти А у десятому степені можна записати як А у п'ятому та піднесене до квадрата. Тепер уже в нас є різниця квадратів. Різниця квадратів дорівнює добутковій різниці самих виразів. Я записую вже різницю виразів і множу на суму цих самих виразів. Розв'язане завдання. Третє завдання. сто а у шостому степені відняти двадцять п'ять ікс у восьмому степені. Дорівнює сто – це десять у квадраті. Далі а у шостому степені ми записуємо як а у кубі та піднести до квадрата. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Х у восьмому ми можемо записати як х у четвертому та піднесене до квадрата. Далі, враховуючи властивості степеня, можемо записати десять а у кубі та до квадрата відняти п'ять ікс у четвертому та до квадрата. Тобто з'явилася у нас різниця квадратів. Застосовуємо формулу ту, що ми вивчаємо, і одержуємо відповідь. десять а у кубі мінус п'ять ікс у четвертому степені множимо на десять а у кубі плюс п'ять ікс у четвертому степені. Четвертий приклад.
двадцять п'ять сорок дев'ятих а у восьмому відняти тридцять шість сорок дев'ятих b в шостому c в другому степені дорівнює. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, сорок дев'ять – це сім у квадраті, а у восьмому степені ми можемо записати як а в четвертому та піднесене до квадрата, відняти шість сьомих у квадраті. Далі b в шостому записую як b у кубі та до квадрата, c у квадраті дорівнює. Далі будемо застосовувати формулу різниці квадратів. Одержую відповіді п'ять сьомих а у четвертому мінус шість сьомих b у кубі c. Коли ми вже різницю виразів записали, далі записуємо їх суму. п'ять сьомих а у четвертому степені плюс шість сьомих b у кубі c. Рухаємося далі і дещо складніше завдання будемо розв'язувати. Отже, в умові х плюс два до квадрата відняти одиницю. Також ми можемо застосувати формулу різниці квадратів. В даному випадку перший вираз це буде х плюс два, другий вираз це буде один. І застосовуючи формулу, ми можемо записувати. Перший вираз беру х плюс два мінус одиниця на х плюс два плюс одиниця. Зверніть увагу, якщо я позначу у нас в цьому випадку а у квадраті мінус b у квадраті, тоді я записую, що це в мене а, а одиничка це b, а мінус b множимо на а плюс b. Ось таким чином можна пояснити. Далі ми виконуємо зараз дії. Плюс два мінус один буде плюс одиниця, буде х плюс один на х плюс три. Таким самим ми дійшли до відповіді. Другий приклад розглядаємо зараз. Умова чотири відняти y мінус два до квадрата дорівнює. чотири – це два у квадраті, і тому ми можемо застосовувати формулу різниці квадратів. Зверніть увагу, в цьому прикладі другий вираз буде це y плюс три. І тоді два відняти, я беру в дужки цей вираз y плюс три, зверніть увагу, це треба зробити обов'язково. І далі два плюс, другий вираз y плюс три ми записали.
Чому ми обов'язково взяли другий вираз у дужки? Тому що за формулою ми повинні відняти повністю весь вираз. Далі розкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус. Одержую два мінус y мінус три, змінила знаки на протилежні, два плюс y плюс три. Дорівнює. Зводимо подібні доданки, одержую в перших дужках мінус y мінус один, в других дужках y плюс п'ять. Це ми вже спростили вираз. Далі наше завдання розв'язати рівняння х квадрат відняти тридцять шість дорівнює нулю. Перший крок ми застосуємо формулу різниці квадратів. Одержую х мінус шість помножити на х плюс шість дорівнює нулю. Нагадую, що добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник х мінус шість дорівнює нулю, або забираю другий множник х плюс шість дорівнює нулю. Перше рівняння має розв'язок х дорівнює шість, друге рівняння має розв'язок х дорівнює мінус шість. Ми знайшли корені рівняння і можемо записати відповідь. Задане рівняння має два корені, а саме шість та мінус шість. Друге рівняння розв'язуємо. шістдесят чотири ігрек квадрат відняти сорок дев'ять дорівнює нулю. Застосуємо формулу різниці квадратів. шістдесят чотири – це вісім у квадраті, сорок дев'ять – це сім у квадраті. Тому одержую вісім ігрек мінус сім помножити на вісім ігрек плюс сім дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник вісім ігрек відняти сім дорівнює нулю, або забираю другий множник вісім ігрек додати сім дорівнює нулю. Розв'язуємо перше рівняння, вісім ігрек дорівнює сім, отже y дорівнює сім восьмих. Розв'язуємо друге рівняння, вісім ігрек дорівнює мінус сім, отже y дорівнює мінус сім восьмих. Ми розв'язали і друге рівняння, я підкреслюю розв'язки цього рівняння. З'ясувавши формулу різниці квадратів, будемо працювати з підручником, а саме розглянемо номер п'ятсот тридцять шість з сьомого по одинадцяте завдання. Отже, Наше з вами завдання – застосувати формулу різниці квадратів. Іншими словами, ми можемо сказати, розкласти заданий вираз на множники. Що ми будемо робити? Записую умову дев'ятсот відняти вісімдесят один ка у квадраті. дев'ятсот – це тридцять у квадраті, вісімдесят один – це дев'ять у квадраті. Записавши таким чином, застосовуємо формулу різниці квадратів. Одержую тридцять відняти дев'ять ка помножити на тридцять, додати дев'ять ка. Восьме завдання. Записую умову шістнадцять ікс у квадраті відняти сто двадцять один ігрек у квадраті. Дорівнює. Будемо вже виконувати завдання швидше, пам'ятаючи, що шістнадцять – це чотири у квадраті. Я одержую чотири ікс відняти сто двадцять один – це одинадцять у квадраті, тому одержую мінус одинадцять ігрек і помножити на суму цих виразів, вирази ті ж самі, між ними тепер ставимо знак плюс. Дев'яте завдання розв'язуємо b квадрат c квадрат відняти одиниця. Ми можемо записати це у вигляді bc у квадраті мінус один у квадраті, тобто маємо різницю квадратів, застосовуємо формулу, а саме різниця квадратів дорівнює добуткові різниці цих виразів на їхню суму, що ми і записуємо. Десяте завдання. одна четверта х у квадраті відняти одна дев'ята y у квадраті. одна четверта – це одна друга до квадрата, одна дев'ята – це одна третя до квадрата, і тому різниця квадратів за формулою буде дорівнювати наступному виразу, який я записую зараз на екрані. Останнє завдання в цьому номері одинадцять записуємо мінус чотири а у квадраті b у квадраті додати двадцять п'ять дорівнює. Бачимо, що не підходить під загальну конструкцію нашої формули різниці квадратів, я її знову наведу на екрані. І тому ми переставимо зараз місцями. Одержую двадцять п'ять мінус чотири а у квадраті b у квадраті, застосувавши формулу, враховуючи, що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, ми одержуємо п'ять відняти два а б і множу на п'ять додати два а б.
Чим більше завдань ми будемо розв'язувати, тим буде у вас більший досвід, і ви будете впізнавати цю формулу і легко її застосовувати. Розглянемо номер п'ятсот тридцять вісім. Нам необхідно розв'язати рівняння, перше та друге рівняння. Як розв'язувати ці рівняння, я вже пояснювала. Можете поставити відео на паузу, спробувати розв'язати самостійно, а далі перевірити. Перше рівняння х квадрат відняти сорок дев'ять дорівнює нулю. Враховуючи, що сорок дев'ять – це сім у квадраті, ми з вами застосовуємо формулу і одержимо х мінус сім помножити на х плюс сім дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник х мінус сім дорівнює нулю, або забираю другий множник х плюс сім дорівнює нулю. Перше рівняння має розв'язок х дорівнює сім, друге рівняння має розв'язок х дорівнює мінус сім. Отже, задане рівняння має два корені, які ми можемо записати у відповідь, а саме сім та мінус сім. Друге рівняння. одна четверта відняти z у квадраті дорівнює нулю. Впізнаємо формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Одержую одна друга мінус z помножити на одна друга плюс z дорівнює нулю. Забираю перший множник одна друга відняти z дорівнює нулю, або забираю другий множник одна друга плюс z дорівнює нулю. Зараз ми будемо знаходити з першого рівняння невідоме z. Я залишаю його в лівій частині мінус z, а число переношу в праву частину з протилежним знаком. Обидві частини домножимо на мінус одиницю і одержимо, що z дорівнює одна друга, підкреслюю цю відповідь, і друге рівняння має розв'язок z дорівнює мінус одна друга. Таким чином і друге рівняння ми розв'язали, можемо записувати відповідь, а саме рівняння має два корені одна друга та мінус одна друга. Ми з вами нагадали, як розв'язують рівняння, і тепер переходимо до номера п'ятсот сорок, з першого по третє завдання зараз розглянемо.
Умова. Розкладіть на множники, користуючись формулою різниці квадратів. Ще раз нагадаємо собі цю формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. В даному випадку перше завдання х плюс два до квадрата відняти сорок дев'ять. В нашому випадку перший вираз це буде х плюс два, а другий вираз це буде сім, оскільки сорок дев'ять це сім буде у квадраті. Отже, застосовуємо формулу різниці квадратів. Забираю перший вираз х плюс два, відняти другий вираз, відняти сім і помножити на їхню суму, тобто х плюс два плюс сім. Тепер нам залишилось лише спростити, а саме х плюс два і відняти сім, це буде х мінус п'ять. В других дужках спрощуємо і одержуємо х додати дев'ять. Зверніть увагу, ми розклали вираз на множники, користуючись формулою різниці квадратів. Друге завдання. Х мінус десять до квадрата відняти двадцять п'ять ігрек у квадраті. За самою конструкцією формули ми впізнали формулу різниці квадратів і будемо її застосовувати. Отже, перший вираз у нас х мінус десять, другий вираз буде п'ять ігрек. Відняти п'ять ігрек, і далі, коли ми вже це записали, ми повинні записати суму цих виразів, тобто х мінус десять плюс п'ять ігрек. Зараз ми запишемо це уже спрощуючи і одержуємо х мінус десять мінус п'ять ігрек в перших дужках, х мінус десять плюс п'ять ігрек в других дужках. Ми розклали на множники заданий вираз. Третє завдання дещо складніше. Зараз ми покажемо, яка є особливість в цьому завданні. Зверніть увагу, це різниця квадратів. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Отже, перший вираз буде п'ять відняти. Обов'язково другий вираз я беру в дужки, що віднімаю y мінус три. І далі я повинна помножити на суму цих виразів, тобто п'ять додати y мінус три. Звертаємо увагу, що перший вираз у нас п'ять, другий вираз y мінус три.
Нам необхідно розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, і одержуємо п'ять мінус y плюс три, поміняли знаки на протилежні. В других дужках також розкриваємо дужки, але перед дужками буде стояти знак плюс. Одержую п'ять плюс y мінус три. Спрощуємо. п'ять плюс три буде вісім, в перших дужках вісім мінус y, в других дужках п'ять відняти три буде два, і одержую два плюс y. Це і є остаточна відповідь. Ми розклали на множники заданий вираз і скористалися формулою різниці квадратів. Таким чином, ми з вами продовжили вивчати формули скороченого множення і познайомилися із формулою різниці квадратів. Для того, щоб закріпити тему, пропоную виконати домашнє завдання, а саме опрацювати відповідний параграф у підручнику і схожі завдання виконати. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!